На жаль, у нас дуже складно сьогодні і на Харківщині, і на Запорізькому напрямку, і на Покровську. Сьогодні як ковток свіжого повітря. Ми на фронті. Сьогодні ми на Сумщині. В Донецькому напрямку, в Запорізькому напрямку, на Сумському напрямку біля кордону. 2014 році, як я був обраний президентом і верховним командувачем, хотів зробити так, щоб українська армія, українські збройні сили відрізнялися всі від радянської армії. Щоб було бойове навчання, була абсолютно по-іншому поставлена патріотична робота. Вчитися доводилося під час війни. Врешті-решт, замотивованість українських воїнів і структура. Натівська збройних сил зіграли визначальну роль разом з абсолютно нечуваною єдністю українського народу, були ключовим фактором в тому, що нам вдалося врятувати Україну. Ми з захватом отримуємо від фонду Петра Порошенка ось ці квадроцикли, мавіки, реби, автомобільні дизельні пічки, ескаватор, а також автівки. Хотів би подякувати Петру Олексійовичу Порошенка за такого чудового апарату. Кожен день ти отримуєш дзвінки командирів батальйонів, командирів бригад, командирів корпусів. Треба те, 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 і ви вже швидка допомога тоді, коли немає до кого звертатися. За штурм 15, дякуємо. Вони себе на Покровському напрямку дуже добре показали. Допомога напряму пов'язана з ситуацією на полі бою і допомагає виконувати поставлені завдання ефективно і своєчасно. В руках цих воїнів знаходиться майбутня доля України. Те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо збройних сил. Ми не боїмося, ми переможемо. Слава Україні! Героям! слава!